Всім привіт! Продажі Nissan Qashqai, свіжоперегнаний в Швейцарії. Це у нас 1.6 дизель, механіка, повний привід, гарна топова комплектація, такий темно-сірий колір. Класно виглядає в поєднанні з легкосплавними дисками 18 розміру, оригінальними від Qashqai. А такий кліренс автомобіля гарно підходить для наших доріг. Також підвіска автомобіля дуже м'якенька, має панорамний дах такий чорний, такий сучасний класний вигляд має автомобіль. Лінзовану оптику, звичайно ж, протитумани фари, капот, бампер без піскострую, без сколів, в гарному збереженому стані. Також є функція камери 360, тобто тут камера, на дзеркалах, ззаду камера, буде комфортно паркуватися в великих містах. Всі вікна оригінальні, включаючи лобове, 2012 рік випуску, має датчик світла, датчик дощу. Автомобіля 122 тисячі пробігу, також вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця, все я вам буду показувати. Є електрорегулювання складання дзеркал, такі рейлінги на даху, вікна передні заламіновані, а задні притоновані заводським напилом, щоб не вигоряв швидко салон. Це у нас версія плюс 2, тобто семимісна. Такі у нас є коротші кашкаї, а є довші. Це у нас довша версія. Як на мене, вона і гарніше, і практичніше виглядає. Резина у нас так само зимова, в гарному стані. Такий у нас ще протектор. Бачите. Кузов без м'ятин, без царапин, без сколів. Зараз перевіримо його по фарбі. Починаємо перевірку таким професійним прибором Profiline. Так, капот у нас в оригіналі. Крило саме в оригіналі. Ця дверка у нас перефарбована, перелакована, можна так сказати. На 30, на 20 мікрон просто більше показує. Просто косметика. Так, дверка в оригіналі. Це крило у нас перефарбоване. В районі 200 мікрон, без шпаклівки. Просто косметичний підкрас по цьому кантику було зроблено. Тут у нас вже в оригіналі. Можливо, була якась царапина чи ще щось, притертість легенька. Перефарбували одразу, без шпаклівки, наголошую. Так, ляда у нас в оригіналі. І ось це крило так само у нас перефарбоване косметично. Просто косметика. Так само ось цей квадратик. Лючок так само, бачите. До 200 мікрон. Далі все у нас в оригіналі. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім.
Тут все остальне в оригіналі. Також кузов без м'ятин, без царапин, без сколів. Тут невеличка частина даху так само в оригіналі. Зараз перейдемо до салону, покажу комплектацію всередині. Так, переходимо до салону. Ось такий у нас гарний збережений в темному виконанні салон. Почнемо з дверної карти. Зверніть увагу на пластик, на пройоми, на пороги, на сидіння. Все в гарному стані, нічого не знищено, не зацарапано. У нас електропакет йде, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, керування фарами, антибукс, система старт-стоп включається, виключається, коврички, сидіння такі камуфляжні, практичний колір, ніколи вам не замаститься, або якщо буде якась пляма, то її не буде видно одразу ж. Так, мультифункціональне кермо, таке добротне, не витерте. Дуже багато різного управління є, круїз-контроль, управляти телефоном, гучністю і так далі. Автоматичне світло також присутнє. Шестиступенева коробка передач, механіка. Тут у нас місце для ключиків чи будь-яких інших речей, розетка. Також двозонний клімат-контроль, навігаційна система одразу ж з українськими картами. Така у нас приладова панель. Управління повним приводом, центральний замок. У нас тут підлокітник, USB, AUX присутній, підстаканечки, таке автозатемнення дзеркала, підсвітка, потолочок не прокурений, не протертий. Зараз заведу двигун. В комплекті у нас два ключі одразу ж показую. Зараз заведу двигун. Так у нас все чітко, гарно заводиться, все плавненько працює, функціонує. Тут потрібно пристібнутися, показує. Знак оклику, коли пристібнуті, то не буде показувати. Тут у нас управління повним приводом, де включається, вимикається, все функціонує. Також навігаційна система показує основні дороги в Україні. Також можна підключити телефон по Bluetooth, розмовляти або слухати музику, або через слухати радіо, AUX, або через диск. Так само є вихід. Кнопочки, все повністю працює. Фари так само все функціонує, кожна лампочка. Великі гарні дзеркала, хороша оглядовість автомобіля. Ось так вони у нас складаються. Нажимаємо. Ось так розкладаються. Також корисна функція. Так. Великий місткий бардачок, також вся сервісна історія присутня. Дивіться відео до кінця. Буду все показувати. Такі у нас дефлектори.
Все стандартно для Кашкая. Також автоматичні дворники у нас є і світло. Все регулюється, все функціонує. Так, шестиступенева коробка передач, механіка. Автомобіль дуже економний. Середній розхід по місту 6,7, по трасі в районі 5 літрів буде їсти. Якщо їхати до кілометрів 100-110. Так, ось так у нас відкривається панорамний дах. Чуть не забув показати. У нас тут просто скло без люка, просто панорамний вигляд. Така у нас сонцезахисна шторка від'їжджає. Ось так стає світло в салоні, дуже класно для дітей. Хто їде в дальню дорогу, відкрити їм, щоб вони собі дивилися і вам не власне відволікали від дороги. Можна так сказати. Місця ззаді багато так само. Зараз перейдемо, там все покажу. Саме дверна карта пасажира, торпеда. Нічого не знищено, не зацарапано, посторонніх запахів в автомобілі немає. Не палили, тварин не возили. Такий охайний стан салону і зовнішній стан автомобіля. Так, переходимо до заднього ряду. Переходимо до заднього ряду. Ось такий у нас гарний, великий просторний задній ряд. Ось така у нас дверна карта, так само не знищена, не зацарапана. Пройоми, пороги, пластик, сидіння. Так само все в збереженому стані. Так. У нас сидіння від'їжджають вперед і можна залізти для задніх пасажирів. Тут у нас третій ряд. Ось так піднімається за цей шнурочок. У нас він в гарному так само стані. На ньому практично ніколи ніхто не їздить. Ось так потрібно потягнути назад і скласти за цей шнурок. Також є шторка в комплекті, це вже пізніше перейдемо до багажного відділення. Всім покажу, ось так у нас сидіння регулюється вперед-назад. Спинка так само регулюється, наклон. Є система кріплень ISOFIX для дитячих крісел. Також за цей шнурочок тянемо, щоб відкрити такий підлокітник. Підлокітник у нас з розеткою так само. Можна тут щось собі заряджати або в багажнику ставити холодильник, якщо їдете в дальню дорогу. Це все продумано. Також тут є підстаканечки від'їжджають. Ось так собі регулюється. Все так класно продумано. І тянемо за шнурок, і воно назад стає на своє місце. Також ремінь безпеки звідси залазить для середнього пасажира. Зараз присядемо. Місця ззаді достатньо, так високо ззаді сидимо. Гарна оглядовість. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Бачите, все в охайному збереженому стані.
Самопідсвітка, вішачки. Так, щось. Все тут є на місці. Нічого не прикурено, не протерто. Все повністю функціонує. Зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Ось такий у нас великий просторний багажник. Автомобіль у нас семимісний, ще раз нагадую, такі у нас підлокітники є для лівого пасажира тільки. Такий органайзер. Тут під ним ще один тайнічок такий. Ось так все відкривається, тут же не буду відкривати. Зараз відкриємо. Ось так все розбирається. В комплекті є повнорозмірна докатка, домкрат, ключі, крюк. Все на місці. Тут у нас інструкція по розкладанню крісел. Ось так у нас можна скласти поличку таку, щоб зафіксувати ваші речі. Ось так відкривається третій ряд сидінь. Ось так він виглядає. Так само все тут у нас добре. На ньому практично ніхто ніколи не їздить, рідко використовується. Ось так шторка у нас фіксується. Все на місці. Можна також сидіння зложити в рівну підлогу, шторку забрати, щоб щось велике габаритне перевезти або десь переночувати на природі, що вам заманеться. Так, показую все з цього ракурсу. Так само все тут у нас добре. Пороги, пластик, дверна карта, пройоми, нічого не знищено, не зацарапано. Ось такий стан автомобіля. Забув показати, камери стоять. Зараз будемо як робити тест-драйв, то покажу, як вони функціонують. Так, передня дверна карта, пройоми, пластик, сидіння. Саме все в доброму стані. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Кожна кнопочка ціленька, не затерта. Все вечором гарно підсвічується, все дуже добре видно. Так, а зараз перейдемо до документації. Це у нас швейцарський техпаспорт. Це інформація про попереднього власника. 1963 рік народження. Nissan Qashqai+2, семимісний, 4х4, VIN-код, 7 місць, 1,6 дизель, 96 кВт, 12 рік, 7 місяць. Так, далі тут у нас різні інструкції. Дуже багато різної макулатури буде що переглянути. Це у нас сама сервісна книжка.
Так, тут все інформація по машині. Це тут у нас знаходиться код. Якщо знімаєте акумулятор, то потрібно буде ввести код на цій магнітолі, щоб її розблокувати. Коли знімаєте, то система перезагружає все в машині. Так. Це у нас відмітки про обслуговування, собі можете поставити на паузу, передивитись, поперекладати. Все робилось у офіційного дилера Nissan. Також тут останній сервіс був проведений майже 23 рік, ну тут точніше 22 рік, 11 місяць, 22 число, 86 тисяч кілометрів було на даний момент. Наступне по рекомендації на пробізі 116 тисяч. Також цей сервіс дублюється з цією біркою. Він висів на рулю. Далі відміток у нас немає. Можливо, просто десь обслуговувався вже на простих гаражах. Так, а зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Такий у нас підкапотний простір. Корозії нічого немає, всі кріплення ціленькі, нічого не кручено, не верчено, фари всі оригінальні. Ось 2012 рік випуску, 6 місяць. Так само тут 12 рік, 6 місяць. Всі рідини в нормі, кондиціонер працює, по мотору нічого не милось. Таке все в пилюці своїй. Ніяких запотівань, підтікань, абсолютно нічого немає. Мотор працює чітко, рівненько. Зараз зробимо тест-драйв, все вам покажу в їзді. Також акумулятор тут, видно, що свіженький стоїть. Ще на гарантії. Ось так все виглядає. Ось так покажу ще раз автомобіль вам зовні. Нагадаю, це 2012 рік випуску, 1,6 дизель, механіка, повний привід, 96 кВт, автомобіль дуже економічний. Завдяки повному приводу і високому кліренсу виручить на вас на будь-яких ділянках доріг. Також у нас 18 колеса на зимовій резині, лінзована оптика, протитуманні фари, релінги, панорама, камери 360, така гарна комплектація, гарний збережений салон могли бачити. Колеса у нас двохкольорні, такі нісановські, оригінальні, хороший протектор резини. Семимісна версія у нас, тобто довша, є коротші, є довші кашкаї. Це у нас довша, максимальна. Вікна притоновані заводським напилом, з підігрівом. Ось такий стан, гарний чудовий колір. Дуже класно виглядає, практичний, не буде швидко вам вимазуватись. Як, наприклад, чорний, хоча чорний теж класно виглядає, але він більш такий вибагливий.
Цей колір, думаю, для кожного підійде, такий універсальний і практичний. Камери 360 спереду, ззаді, на дзеркалах. Буде комфортно паркуватися в великих містах. Також тут камера у нас є. Вікна всі оригінальні, включаючи лобове, панорамний дах так само. Рейлінги, все тут у нас є. Що ж, їдемо на тест-драйв. Такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість. Високо сидимо, все гарно бачимо. Так само фари гарно світять вночі, темна пора доби, великі дзеркала так само. Все дуже добре проглядається. Це дзеркало у нас автозатемненням. Ось такі у нас оберти автомобіля. Гарна динаміка. Також повний привід собі вмикаєте, коли заїжджаєте в сніг чи в болото, чи десь наїдете на якусь горбаку. Також є круїз-контроль, навігація, двозонний клімат-контроль, камери 360, забув показати, як функціонують. Буде комфортно паркуватися, адже вони є в дзеркалах, спереду і взаді. То щось зачепити це просто нереально на цій машині. Також панорама для пасажирів, так все відкривається, функціонує, все вам показував. Тож, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні, якщо не маєте змоги самим приїхати. Кожна машина сертифікована, розмитнена, вже готова до постановки на облік. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Якщо буде щось цікавити конкретніше, будуть виникнуть інші будь-які питання, телефонуйте, все вам детально розповім. Також підписуйтесь на Telegram, Viber, Instagram. Посилання залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі, фотографії, опис, ціну, всю будь-яку іншу інформацію. Якщо буде щось цікавити інше, телефонуйте, також все розповім. Тож, всім дякую за увагу, до зустрічі!